Продовження порад, як любити свого чоловіка. Щасливою є та сім'я, де чоловік і дружина вчать одне одного і вчаться одне в одного. Часто моліться разом. Лише коли чоловік і дружина разом моляться до Бога, вони розкривають секрети справжньої гармонії і відмінності в їхніх смаках збагачують їхній дім, а не загрожують йому. Обговорюйте з чоловіком ваш бюджет, банківські рахунки і податки. Затаювання особливих переживань і фінансових проблем лише їх загострить. Пам'ятайте, не існує досконалого чоловіка, досконалої дружини і досконалого шлюбу. Щира любов до вашого чоловіка несумісна з ревнощами, заздрістю чи злістю. Такі реакції радше відштовхнуть його від вас, ніж приваблять. Мовчання не завжди золото, особливо між чоловіком і дружиною. Спитайте свого чоловіка, чи не хоче він знайти час для розмови з вами. Не погоджуватися зі своїм чоловіком – це одна справа, поводитися неприязно – інша. Скажіть йому, що любите його, навіть якщо не сходитеся в усіх поглядах. Знайдіть запис улюбленої пісні вашого чоловіка і ввімкніть її. Запитайте в нього, яка музика найбільше його заспокоює і розслабляє. І тоді купіть її запис для нього. Усвідомте, що інколи любов до вашого чоловіка буде прийнятим вами рішенням, а не сильним почуттям. Такою є зріла, міцна любов. Чи знаєте ви, що найбільше потрібно вашому чоловікові, коли він засмучений, виснажений чи спантеличений? Можливо, товариство? Можливо, простір або спокій і тиша? Будьте поряд з ним. Ваша чуйність, присутність, терпіння і молитва допоможуть йому відчувати, що його люблять. Фантазуйте про свого чоловіка. Фантазії у шлюбі є здоровими, доки свідомість жінки наповнена образами її чоловіка. Коли ви любите свого чоловіка, ви сприймаєте його почуття і точку зору серйозно, навіть якщо вони відрізняються від ваших.
Коли ви не погоджуєтеся з ним, просто скажіть: «Я бачу це по-іншому, але, мабуть, я можу навчитись чогось від тебе». Повірте в це. Говорити своєму чоловікові «ти не розумієш» не допоможе йому краще зрозуміти ваші потреби. Такі слова звучать як звинувачення, і він їх не почує. Спробуйте наступне. Дозволь мені сказати це по-іншому. Ніколи не просіть підтримки у Бога в тому, що Він уже заборонив у своєму слові. Усе, що нам слід робити, це бути покірними. Лекціям місце в аудиторії, а не у домі. Жертовна любов не вимагає, вона просить з повагою. Просіть один раз, не прискіпуйтеся. Якщо ваш чоловік скаржиться, не сперечайтесь з ним. Дозвольте йому прийняти власне рішення у свій час. Вирішуйте проблеми подружнього життя, тільки но вони з'являються. Гармонія у подружньому житті існує тоді, коли між вами обидвома відсутні невирішені проблеми і образи. Звинувачення у подружньому житті може виявити відповідальних, але воно не принесе примирення. Обмежте обговорення проблем до одного питання на раз. Дайте зрозуміти вашому чоловікові, що, вислухавши вас, він найбільше зможе допомогти у розв'язанні проблеми. Визнайте, що вираження гніву не обов'язково є чимось поганим. Різниця в тому, як саме ви виражаєте свій гнів. Близькість у шлюбі є сексуальною та емоційною, але емоційна близькість є прелюдією до сексуальної. Дайте зрозуміти чоловікові, що коли він щодня розмовляє з вами і приділяє вам увагу, то зможете краще відповісти йому сексуально. На вашу наступну річницю шлюбу подаруйте своєму чоловікові листівку, в якій перелічено стільки причин, з яких ви щасливі бути з ним одруженою, скільки років ви прожили разом.
Багато чоловіків не люблять ходити по магазинах. Зацікавте свого чоловіка, подарувавши йому карту улюбленого торгового центру з переліком товарів, які його можуть зацікавити. Додайте список магазинів, де він зможе товар знайти. Йому це сподобається. У період особистої чи сімейної кризи не витрачайте енергії на з'ясування причин, чому це сталося. Довіряйте Богові. Використовуйте вашу енергію творчо і не сумнівайтеся, що рішення знайдеться. Яким є Божий план щодо вас і вашої сім'ї у даний час? Воля Бога зростає у вас. Те, що не є Божою волею, відімре. Ви втратите інтерес. Але Божий план не відімре ніколи. Спокуса є неминучою, але це не проблема. Проблема може бути те, що ви робите зі спокусою. Ви будете з нею загравати, насолоджуватися нею чи відкидати її. Говоріть зі своїм чоловіком про те, як ви розумієте Бога, хто він такий і яким він є. Розпитайте про його бачення. Подружнє життя калічить не проблеми і конфлікти, а емоційний голод, до якого призводять апатичність і байдужість. Спробуйте перевершити свого чоловіка турботливістю. Ось тут є добра нагода для змагання. Придумайте три нових способи, у які ви можете прислужитися своєму чоловікові на цьому тижні. Знайте, що як дружина ви будете робити помилки. Це знає ваш чоловік і Бог. Не здавайтеся, вчіться на своїх помилках і рухайтеся далі. Саме тоді, коли ви робили щось для свого чоловіка і разом з ним, ви в нього закохалися. У такий спосіб ви і зберігатимете любов. Відправте дітей до няньки, приготуйте для чоловіка ванну з піною, коли він повернеться з роботи, і влаштуйте вечерю перед каміном. Не стримуйте себе у творчості. Це все по ваших можливостях.
Робіть усе можливе, щоби чоловік відчував вашу прихильність до себе. Чоловік, який почувається впевнено у своїй ролі, ставиться до дружини з любов'ю. Чи достатньо добре знає вас чоловік, щоби написати вашу біографію від одного року до п'ятнадцяти? Якщо ні, допоможіть йому в цьому. Ви почнете гарну розмову, і він вас буде краще розуміти. Коли ви ставитеся до вашого чоловіка з любов'ю, то начебто кладете гроші на депозит. На ці гроші нараховуються відсотки. Робіть багато вкладів. Коли ваш чоловік дає зрозуміти, що ви зачепили його за живе чи образили, згадайте свою мету і подумайте, як зреагувати. Чи станете себе захищати, образитеся, виберете покірливість, будете розкаюватися. Якщо вашою метою є відновити близькість, то вибір зрозумілий. Якогось вечора перед коханням з вашим чоловіком прочитайте вголос пісню пісень. Які ваші мрії щодо шлюбу ще не здійснилися? Розкажіть про них своєму чоловікові і створіть умови для їх втілення. Які три запитання чи фрази ваш чоловік не хотів би чути у вашому вжитку? Якщо ви їх не знаєте, то спитайте і більше не вживайте. Слово «якби тільки» зупиняють дію і викликають зайве хвилювання та відчуття тривоги у вашому подружньому житті. Коли ви відчуваєте, що «якби тільки» у вас вже на язиці, скажіть натомість «віддамо це на милість Бога». Якого подарунка очікує від вас чоловік? Не запитуйте в нього про це, з'ясуйте самі, а тоді подаруйте. Ви помітите, як у його серці і свідомості формується ваш новий образ. Перш ніж давати своєму чоловікові пораду, спитайте, чи він її потребує. Може, йому потрібно, щоб ви лише мовчки вислухали його слова.